Як не вогнем, то попелом. Уночі 11 квітня на Росії почав вивергатися один з найбільших та найактивніших вулканів Камчатки – Шивелуч. За даними Reuters, вулкан підняв стовп попелу на висоту 10-20 кілометрів. В регіоні оголосили червоний код – найвищий рівень небезпеки для літаків. Це неймовірно, але хмара попелу має розміри 400 на 270 кілометрів і продовжує збільшуватися. За даними рашистських ЗМІ, попелопад в сусідньому селищі Ключі став найсильнішим за останні 60 років. Випало 8,5 сантиметрів попелу. Через це місцева влада закрила школи і наказала жителям не виходити з дому. Та, як то кажуть, біда не приходить одна, і нас це потішило. Камчатський геофізик Даніла Чебров зазначив, що також існує небезпека появи селевих потоків. Відомо, що вулкан Шивелуч за останні 10 тисяч років пережив близько 60 значних вивержень, останнє з яких відбулося в 2007 році. Сподіваємося, цього року він знищить усю Ерефію.